Страхування у Німеччині. Якщо ви живете вже в Німеччині, я впевнена, що ви стикалися з такими поняттями, як страхування життя, страхування автомобіля, страхування мобільного телефону, страхування приватної відповідальності. Дуже багато, насправді, існує у Німеччині страховок, видів страхувань. Тож сьогодні трошки розберемося в цьому. І також я вам покажу зарплатну виписку мою стару, де є також страхові відрахування і за що і скільки відраховують із зарплати. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Я живу в Німеччині з березня 22-го року, переїхала до Німеччини через повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Вже встигла попрацювати, зараз, на жаль, не працюю. Взагалі я фронтенд-розробник, айтішниця, зараз в активному пошуку роботи і веду YouTube канал, на якому дуже багато корисної інформації, тож доєднуйтесь. І, до речі, поставте цьому відео вподобайку прямо зараз, тому що потім ви можете забути, якщо відео не сподобається, то в кінці її відмінити. Вибачаю за світло, сьогодні світло буде грати, то хмари, то сонце, коротше, ось таке. Але важлива більше інформація, ніж це світло за вікном. І так, де шукати взагалі страхування? Є два основних таких вебсайти в Німеччині, де можна абсолютно все шукати і порівнювати ціни. Я справді самостійно користуюся Check24, тут можна знайти абсолютно все. Вигідні тарифи на електроенергію, вигідні тарифи на інтернет і також всі види страхування. От якщо подивитись, ось тут дуже багато різних видів страхування. І так, які основні види страхування існують? Це автомобільні та транспортні засоби страхування, страхування все, що пов'язано з будинком чи квартирою, далі страхування домашніх тварин, страхування відповідальності та права, медична страховка і там ризики та запобіжні засоби, пенсійне забезпечення та догляд, мобільний телефон і подорожі. Якщо коротко про кожну з них, автомобільні та транспортні засоби – це автострахування, страхування мотоциклів, страхування мопеда, страхування електроскутера, страхування велосипеда, страхування електровелосипеда. Далі, будинок, квартира – це страхування домашнього господарства, страхування домовласників, страхування новобудов, елементарна страховка – це таке базове, страхування орендного депозиту – це кауціоном. Далі страхування домашніх тварин – це страхування відповідальності собак, якщо ваша собачка когось вкусить, страхування здоров'я собак, страхування кішок, страхування відповідальності коней, страхування операцій на конях.
Відповідальність і право. Особиста відповідальність – це коли, наприклад, особистий юрист, який буде у випадку, коли у вас якісь є спори з, наприклад, там, не знаю, з орендодавцем, з якимись компаніями, з роботодавцем, то юрист по особистій відповідальності може за вас вирішувати всі проблеми. Публічна відповідальність, страхування правового захисту. Сюди ж тут взагалі більше розраховано на приватних осіб, взагалі є ще відповідальність. От, наприклад, я як ютубер, як приватний підприємець тут у Німеччині у мене є юридичне страхування для публічних, так кажучи, осіб. Тобто, наприклад, все, що я скажу, і якщо комусь щось не сподобається, то юрист буде вирішувати, чи права я, чи ні. І якщо там, не знаю, мої слова когось там сильно образять, то ось це юридичне страхування покриє якусь там шкоду. Медичне страхування, і ось можна вибрати приватне страхування, обов'язково медичне страхування, це обов'язково. Далі додаткове стоматологічне страхування. Я хочу про стоматологічне страхування сказати, це насправді класна штука, тому що обов'язкове медичне страхування в більшості випадків не покриває якісь операції з зубами. Тобто ми можемо там медичне страхування, от, наприклад, моя страхова компанія Techniker Krankenkasse, вона покриває там пломби, я там от видаляла собі зуб мудрості, і один раз на рік можна робити чистку зубів, і це все покриває моя медичне страхування в компанії Techniker Krankenkasse. Але, наприклад, якщо, там, не знаю, мені потрібно зробити імплант або поставити брекети, то ну, зараз я як малозабезпечена особа ще Techniker Krankenkasse при рекомендації, наприклад, мого стоматолога може якусь частину покрити там з натяжкою до 50%, але це з натяжкою, там прям доказувати треба, що це дійсно мені потрібно і що я не можу це покрити самостійно. Тому є сенс от купляти і додаткове стоматологічне страхування. Ви платите там, наприклад, 11 євро на місяць, там вираховується в залежності від вашого віку, від того, скільки у вас немає зубів, від того, взагалі, чи є у вас якесь призначення, назначення того, який у вас план робіт по зубах. І від цього залежить ціна. Ось, наприклад, на мій вік і то, що в мене всі зуби, якщо я зараз візьму собі медичне страхування, додаткове стоматологічне страхування, це приблизно від 11 євро на місяць. Але тут дуже важливо, якщо у вас вже є від стоматолога назначення того, що, наприклад, вам будуть ставити імпланти, будуть ставити мости, будуть ставити брекети, то це медичне стоматологічне страхування не буде покривати ваші всі витрати. Ви повинні ваше додаткове стоматологічне страхування замовляти до того, як у вас вже назначений якийсь план лікування ваших зубів. Ось тільки в тому випадку ця додаткова страховка може покрити ваші роботи по зубах. І ще також це додаткове стоматологічне страхування не покриває 100% ваших витрат на лікування зубів. Наприклад, якщо це імпланти, ось ці штифти, то це десь 70% вартості штифта. Також і саме і про мости, але просто по кожному медичному, по кожній компанії, там дуже багато компаній, можна подивитися, що вони покривають. Тобто, ну, плюс-мінус ви там можете зрозуміти, що у вас у роті, що б ви хотіли змінити, і так вибрати стоматологічне страхування. І ваше стоматологічне страхування може бути відмінне від вашої основної медичної страховки. Наприклад, якщо я застрахована в Techniker Krankenkasse, то, наприклад, додаткове стоматологічне страхування я можу взяти там, не знаю, від Альянсу або від АОК, в залежності від того, що мені сподобається, що вони пропонують за свої гроші. Альтернативний практик і окуляри. Страховка на окуляри – це взагалі просто якийсь бред. Я коли робила собі окуляри, мені пропонували страхування на окуляри, це 50 євро, здається, на рік. І через 2 роки мені можна замінити ці окуляри, або якщо щось станеться, вони мені типу 100 євро повертають. Ну, це взагалі нелогічно, тому що я вже ношу окуляри майже 3 роки, і ось перші мої окуляри 2 роки відслужили, і я зробила собі нові окуляри, тож, в принципі, кожні 2 роки міняти собі окуляри – це логічно. І не знаю, ну це просто якийсь випадок може статися, що ви розіб'єте свої окуляри, але навіть при страхуванні це не зовсім покриє. Наприклад, ось ці мої окуляри коштують 400 євро. Якщо вони мені тільки страхування покриває 100 євро, мені все одно 300 євро треба доплатити. Ну, це не дуже логічно. Далі, ризики, запобіжні засоби, строкове страхування життя, страхування від нещасних випадків, про це ще поговоримо. Страхування на випадок професійної працездатності, ось це, в принципі, все, що платиться, коли ви працюєте. Страхування базових навичок, страхування на поховання. Страхування на поховання, тут також я клацала там це страхування, як на мене, якщо, наприклад, зараз я буду себе страхувати і, не знаю, там через 40-50 років я помру, то ось це, що я заплачу, це набагато більше, ніж то, скільки насправді обійдеться, наприклад, похорони. Тому краще тут просто мати якусь заначку на поховання. Далі, пенсійне забезпечення, догляд, пенсійне страхування. Це такі приватні пакети, де ви собі складаєте грошики, щоб потім на пенсії ці гроші назад отримати. І страхування мобільного телефону і подорожі також не має сенсу, але для дуже тривожних осіб ось ці страхування також можна використовувати. І ще раз нагадую, що я ці всі страхування дивлюся на сайті Check24. Ви просто можете на кожне страхування абсолютно заходити, от, наприклад, страхування кішок. І ми зараз, давайте я вам зроблю запис екрану. І ми просто через цей калькулятор, о, кішка, подивимось, скільки коштує страхування кота Сіам. Не вибрало. А що тільки 10 років? Окей, ладно, 10 років. І ось котику 10 років і показує 11 тарифів від 15 євро. І по кожному тарифу можна подивитися, що покриває. Наприклад, якщо буде операція, то покриває до 3000 євро. Якісь там ось до 6 тисяч євро покриває операції. І по кожному, прям по кожній страховій можна дивитися, що покриває. Якщо вам не подобається, що це все на німецькій мові, можна перекласти, і ми також це читаємо. Тобто покриття ветеринарних зборів до чотирикратної норми, загальний час очікування 30, лікування до 6 тисяч євро, профілактичні огляди 75 євро, діагностика перед лікуванням. Як на мене, ну, яка вірогідність того, що ваша киця буде потребувати серйозної операції? Тож просто, мені здається, це витрачати гроші дарма. Краще просто мати якусь запасну кучку на такі випадки. Тож страхування здоров'я тварини – це не дуже, в принципі, логічне страхування. Тож можете заходити на сайт Check24, клацати просто по всім страхуванням і розбиратися, що до чого. Також, наприклад, Check24, там можна і замовити це страхування, будь-яке, що є із перерахованого, можна прямо там і замовити. Але, наприклад, з мого досвіду, саме страхування автомобіля краще замовляти вже в компанії. Наприклад, тут, щоб зробити страхування автомобіля, там, я не пам'ятаю, там якийсь пункт є, Що цей пункт може, якщо ви вперше робите страхування автомобіля у Німеччині, у вас ще не було досвіду якогось страхування, то через Чек 24 ось це нове страхування неможливо зробити, тому краще переходити на сайт компанії і там вже робити. Ось так робили на автомобіль, про який я знімала відео ось тут, на сайті Альянс, там цього пункту немає, тож можна просто зробити. Далі, що автоматично відраховується з вашої заробітної плати? Я вам також додам скріншот мого зарплатного листа, і ви побачите, що тут є раз, два, три, чотири відрахування, які списуються автоматично, саме це Versicherung, окрім податку. І із Versicherung це Krankenversicherung, це медичне страхування, далі РВ Rentenversicherung, далі АВ це Arbeitslosenversicherung і ПВ. Кожне означає. Krankenversicherung – це ваше медичне страхування на випадок, якщо ви потрапите в лікарню або, не знаю, прийом у лікаря, аналіз крові, ось це наше Krankenversicherung. Далі РВ Rentenversicherung – це наше пенсійне страхування. Коли ви підете на пенсію, у вас будуть грошики, щоб якось проіснувати. Далі Arbeitslosenversicherung – це на випадок втрати роботи. І останнє це ПВ, це Pflegeversicherung, це якщо ви втратите на якийсь період здатність, наприклад, самостійно себе обслуговувати, і вам потрібна буде допомога, то ось ця Versicherung покриває ось цей догляд. І тут ще я побачила, що типу, це ще надбавка Pflegeversicherung для Kinderlos. Я не знаю, наскільки це, як це взагалі рахується, так, в мене немає дітей, і може там підвищений якийсь внесок через те, що в мене немає дітей. Хто також працює, напишіть мені, скільки у вас відсотків оця ПВ, і я напишу, скільки в мене. Чи дійсно через те, що в мене немає дітей, в мене був цей підвищений відсоток. Ось так. Ми з вами розібралися у видах страхування, де його шукати. Якщо хочете окреме відео по якомусь страхуванню, напишіть мені в коментарях, будемо розбиратися, наприклад, медичне страхування. Чи цікаво вам, як зрозуміти, що може покрити ваша страхова компанія? Напишіть мені в коментарях, будемо розбиратися. Або, може, автомобільне страхування, наскільки вам це буде цікаво. Також, якщо це відео набере, ну давайте, 100 лайків, я запишу про Медичне страхування і взагалі як користуватися своїм ось цією карточкою, що вона взагалі для нас означає. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. І побачимося в наступних відео. Чус!